Вітаю, мої дорогенькі! Зібралися ми з вами, щоб разом заглянути в карти та подивитися, що нам Бог і доля підкажуть. Сідайте зручненько, наливайте собі чаю чи кави, а я тим часом розкладу карти. Нехай у кожного з вас у серці буде мир, у хаті тепло, а у душі світло та надія. То питання дуже важливе, бо всі ми чекаємо тої зброї, як спраглий дощу. Без неї нашим хлопцям на фронті тяжко, а ворог не спить. Давайте глянемо, що карти скажуть. Такс, перша карта – четвірка пентаклів. Видно, що союзники зараз дуже обережно підходять до передачі зброї. Хтось боїться зайвого кроку, хтось рахує, кому і скільки дати, а хтось дивиться на свою вигоду. То ще й карта бюрократії, папери, дозволи, політичні суперечки. І це показує, що все готове не буде прямо зараз. Вони ще будуть зволікати, бояться щось втратити чи спровокувати москалів. Друга карта – лицар мечів. Тут уже зовсім інша енергія. Ця карта показує, що рішення в якийсь момент приймуть швидко і різко. Лицар мечів – то як буря, що налетіла раптово, тобто поки вони гальмують, але як тільки зійдуться обставини, зброю дадуть дуже швидко і великими партіями. Може бути таке, що станеться якась подія, або ворог щось підле зробить, або на фронті ситуація загостриться, і тоді союзники різко включаться. І третя карта – п'ятірка жезлів. Ой, то карта суперечок, боротьби та конкуренції. Вона показує, що серед союзників нема повної єдності, кожен має свою думку, свої інтереси. Хтось хоче дати більше, хтось менше, а хтось узагалі гальмує процес. Через це постійні затримки і неузгодженість. Ну, що я тобі скажу? Зараз союзники гальмують і тягнуть час, кожен тягне ковдру на себе та думає про свої інтереси. До кінця осені ми точно отримаємо частину обіцяного, але не в повному обсязі. Основні великі поставки ще будуть зимою. Ой, мої дорогенькі, то дуже важливе і тривожне питання, бо як починає ворог балістикою гатити, то не тільки страх, а й великі руйнування та біда для людей. Давайте глянемо, що нам карти підкажуть, аби ми знали, чого чекати найближчими днями. Так, перша карта. Шістка кубків. Вона говорить, що небезпека може бути пов'язана зі старими схемами чи вже відомими місцями, куди ворог і раніше бив. А ще ця карта може показувати інформацію від розвідки чи попередження, яке вже було. Тобто ми вже частково знаємо, де може бути небезпека. Це знак пильнувати ті місця, які вже були під обстрілами. Друга карта – королева мечів. Та королева – то символ планування та точних ударів. Вона показує, що ворог може діяти розраховано, а не хаотично.
Не просто стріляти аби куди, а цілитися у важливі цілі, енергетичні об'єкти, інфраструктуру, можливо, навіть командні центри. Тут буде гра на випередження. Ворог хитрий, але і наші непрості. І третя карта – світ. Це добрий знак. Навіть якщо будуть спроби масованого удару, вони не досягнуть того ефекту, на який розраховує ворог. Світ також може показувати, що удари будуть розпорошені по різних регіонах, а не концентровані на одному місці. Це зменшить силу наслідків. Ну, що я можу вам сказати, мої любі, в найближчі дні небезпека масованих обстрілів є, бо ворог не полишає своїх планів і може бити по тих містах, які вже раніше потерпали. Але то будуть цільові удари, не хаотичні. Тож панікувати не треба, але й розслаблятися теж не варто. Тримайтеся ближче до укриттів, особливо ті, хто живе біля стратегічних об'єктів. Ой, мої дорогенькі, питання серйозне та небезпечне, бо Путін своїх вимог хоче досягти нечесною грою, ударами по цивільних, руйнуванням, грає на нервах і хоче взяти силою те, що не може взяти по-чесному. Давайте подивимось, що нам карти підкажуть, чим то все закінчиться. Перша карта – маг. Тут хитрість на повну катушку. Ой, Боже милий, маг – то великий маніпулятор, що має купу інструментів, аби всіх обдурити. Це прямо про Путіна. Він буде крутити словами, домовленостями, обіцянками, показувати одне, а в душі думати зовсім інше. Він зараз пробує створити ілюзію, що він всесильний, але насправді його сила більше у брехні та пропаганді, ніж у реальних можливостях. Друга карта – закохані. А тут уже видно вибір і залежність від інших. Ця карта показує, що доля його вимог не залежить тільки від нього. Тут будуть задіяні інші великі гравці – і Захід, і Китай, і, може, ще кілька сильних країн. Він намагається розколоти союзників, аби хтось пристав на його сторону, а хтось втомився і погодився на якісь поступки. Закохані ще можуть означати, що перед ним постане серйозний вибір. І не факт, що він отримає саме те, чого хоче. Третя карта – король мечів. Король мечів символізує силу закону, справедливість і чітке рішення, яке приймуть без сентиментів. Це може бути якась міжнародна структура або сильний лідер, котрий скаже «досить гратися, ось наше рішення» і крапка.
Тобто, хоч як би Путін не хитрував і не маніпулював, остаточне слово буде не за ним. Мої дорогенькі, виглядає так, що Путін буде дуже активно хитрувати і намагатися нав'язати світові свою гру. Спершу може здатися, що він має силу й контроль, але в реальності він залежить від позиції інших великих гравців. І хоч він буде лякати та шантажувати, остаточне рішення приймуть сильніші, тож повністю свого він не отримає. Ой, людоньки, то питання дуже тяжке й тривожне, бо якби ворог справді задумав таке, то біда була б немала. Давайте глянемо, що карти нам скажуть, і чи справді москалі мають плани на Одеську та Миколаївську області. Перша карта – десятка жезлів. О, та карта прямо говорить про тяжкий тягар і виснаження. Русня дуже хоче, має плани, карти, стратегії, але їм тяжко та невиносно тягнути вже те, що вони зараз мають. Вони ледве тримають те, що захопили, і це їх виснажує. Ця карта ще й показує, що для наступу на Одесу та Миколаїв їм треба колосальні ресурси, яких наразі в них нема. Друга карта – диявол. Ох, Боже милий, а це вже темна карта. Диявол тут символізує одержимість і залежність. Русня реально одержима ідеєю захопити ці області, бо вони для них як ключ до Чорного моря, символ престижу і контроль над логістикою. Вони не просто хочуть, вони готові йти на найпідліші методи – шантаж, терор, масовані обстріли. Ворог діє під впливом ненависті й темних амбіцій, тому їхня мотивація дуже висока, навіть без розрахунку на здоровий глузд. Третя карта – четвірка кубків. А тут цікаво, ця карта говорить про застій, втрату можливостей і розчарування. Русня хоче і прагне, але реальність така, що не все вдається. Вони можуть довго сидіти під деревом, марити великими планами, а в цей час можливості вислизатимуть з рук. Це ще й карта внутрішніх проблем, незадоволення в їхньому керівництві, сварки між воєнними та політиками, хаос у плануванні. Ворог страшний у своїх намірах, але зараз він слабший, ніж хоче здаватися. Вони будуть продовжувати мріяти про Одесу та Миколаїв, пробуватимуть підточувати оборону, бити ракетами, залякувати людей, але взяти ці області силою в найближчому майбутньому їм не під силу. Нам же треба бути уважними, зміцнювати оборону і не дозволяти ворогу скористатися нашими слабкостями. А поки що хай кожен молиться, аби Чорне море залишалося нашим, а Одеса й Миколаїв були вільними й непохитними.
Ой, людоньки, питання важке, бо Харківська область – то стратегічний напрямок, і ворог його давно не випускає з голови. Давайте глянемо, що карти нам покажуть, чи справді москалі планують окупацію і які в них наміри. Перша карта – Королева мечів. Ця карта каже, що ворог дуже уважно та стратегічно планує. Тут продумана операція, де кожен крок вираховується. Русня зараз збирає розвіддані, перевіряє наші позиції, слабкі місця і веде підготовку, як військову, так і пропагандистську. Вони розуміють, що Харків не просто місто, а символ, і тому готуються дуже обережно. Друга карта – туз пентаклів. Ох, тут видно, що мотивація ворога – матеріальна та стратегічна вигода. Туз пентаклів показує, що вони бачать у Харківській області ключову цінність – контроль над важливими логістичними шляхами, економічний потенціал, політичний ефект, показати, ніби вони перемагають. Вони вважають, що якщо їм вдасться взяти хоча б частину області, це буде велика перемога на пропагандистському фронті. Третя карта – смерть. У цьому випадку вона показує великий перелом, зміни та кінець старого етапу. Це означає, що навіть якщо москалі спробують наступ, він може стати точкою неповернення і для них, і для всієї війни. Смерть тут ще каже, що частина старих планів ворога зруйнується, і їм доведеться змінювати стратегію прямо під час дій. Карти чітко показують, русня точно планує рух у напрямку Харківщини, і це треба сприймати серйозно. Але їхній шлях не буде простим. Карта смерті показує, що ця авантюра може стати для них фатальною. Тому нам треба бути готовими посилювати оборону та пильнувати, бо ворог буде діяти хитро і підступно. Хай Господь береже Харків та всю Україну від усякого зла. Запоріжжя нині під великою напругою, бо ворог не раз туди заглядав із поганими думками, і багато сердець тривожиться, що ж буде далі. Давайте подивимось, що карти нам скажуть про його долю та майбутнє. Перша карта – Колесо фортуни. О, то сильна карта. Що говорить про зміни та непередбачуваність. Запоріжжя зараз стоїть як на роздоріжжі. Ситуація може швидко мінятися то в один бік, то в інший. Колесо показує, що все залежить не тільки від нас, тут велика роль долі, міжнародних подій та навіть випадковостей. Також ця карта означає, що в якийсь момент у місті може статись різкий перелом. Або ворог активізується, або наші сили зроблять потужний крок уперед. Друга карта – двійка мечів. Ой, тут видно паузу, нерішучість та хитку рівновагу. Ця карта говорить, що найближчим часом місто буде у стані очікування, ніби перед грозою.
Наші та ворог зараз у певному балансі. Ніхто не може повністю взяти гору, і кожен чекає слушного моменту. Це ще й про закриту інформацію, не все нам кажуть відкрито. Багато рішень приймається за зачиненими дверима. Третя карта – четвірка жезлів. А оце вже добрий знак. Ой, дуже добрий. Четвірка жезлів – то карта захисту, опори та спільноти. Вона показує, що місто має сильну оборону і підтримку, а люди об'єднаються, аби вистояти. Значить, попри всі тривоги та загрози, Запоріжжя вистоїть. Може бути таке, що після періоду нестабільності в місто прийде певний спокій та надія, навіть якщо навколо ще буде йти війна. Запоріжжя зараз як човен у штормі, хвилі кидають його в різні боки, але в кінці він знайде тиху гавань. Місто чекають зміни, але не крах. Буде тривожно, буде багато новин, що лякатимуть людей, але в результаті Запоріжжя залишиться нашим і стане символом сили та єдності. Хай Господь береже місто та всіх його жителів від усякого зла. Ну, мої любі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Нехай усе зле минає ваш дім десятою дорогою, а добре та радісне приходить у кожен день. Хай у вашій хаті завжди горить вогник любові та тепла, а серце співає від щастя. Бережіть себе, підтримуйте рідних і не втрачайте віри, ми сильні. І разом переживемо всі випробування. До нових зустрічей!